Віталій Буделі шахів грає проти Тект Мао. Часком щось там мутить, нічого не видно. <clears throat> Пожертвуємо пішака тобі. Почіпляємось відразу до тебе. Відразу підірвемо цей центр. Б'єм. На велику діагональ. Ферзь d5 тебе не лякає, так? Слон b7, так. А, конем. Конем я не знаю. А, хоч міняти ферзів. Nine. Як тобі як тактика? А, ти все рівно ферзя зараз d4 ляпнеш. Ну, окей. Скільки ти партій? Так швидко все бачиш. Так собі, да? Це погано. Very, very. F5.
Далі. На слон F3. Сильний кінь, але не ясно, що він тут атакує в центрі. F3, F5, не знаю, десь туди-сюди. Просто туди. Закріплю свого кобилу. Взагалі десь на Е3 вже можна було вдарити, наприклад. Наприклад, вже зараз можна так зробити. Типу ми б'ємо на Е3, він б'є. Ми б'ємо слоном, він б'є, і ми залітаємо. Ми б'ємо на С3, і він ставить нам шах. Якщо він ставить нам шах, то ми конем повертаємось. Чи навіть слоном, конем. Кінь відійшов. Не знаю, байдуже, давай так. Ні, він б'є. Проблема його в тому, що я атакую G2. І в різнокольорових слонах сила того, хто атакує. В цьому випадку пункт цей. Так, може, звісно, піти, але все рівно дуже активна тура у мене. Ні, ну буде суперник вивчати такий мотив, як карусель. Карусель. Хоча поки що. Що? Поки що мені треба зафіксувати оцю всю двіжуху, або сюди поставити слона, що виглядає дуже симпатично. Або все-таки не пускати нікуди пішака. Скоріше за все, це буде краще. Хоча не факт. Чекаю, тут прив'язано все. Відійде, то може і мат отримати, а там не мат. Ну, основний елемент позиції — це оця зв'язка карусельна. Тепер хочу просто туру якось підключити і закінчити це все. Це все ясно, але б я б на твоєму місці що зробив? Правильно. Правильно. І не тягнув би. Так. 77 на 86. Скоріше за все, він міг викрутитись. Саме через шах слон c4. Ну, зараз подивимося. Треба просто відійти, ну окей. Треба було просто відійти, ну окей. Тримаючи коня в захисті. Під захистом двічі, бо він двічі напав. Якась рівна позиція. Я думав, що в мене вже нічого кращого і немає, ніж розміни, тому.
Тут уже буде це 3 удар, так. Звісно, тут краще, тому що нема ходу F5, нема слабкої діагоналі. А тут уже це не так сильно, саме через слон C4. Ну, це нормально вже, просто нічого кращого нема. А слон D5. Слон D5, кінь D5, кінь F5 і кінь F5. От така могла бути гра і на користь білих. Зайвий пішак, плюс у мене слабкий пішак. Перевага в нього могла бути, але він цього не знайшов, зіграв на автоматі, якби. Тут ще йому треба було d5, звісно, зіграти, не пускати оцю всю мельницю. Ну. Так, а якщо б я сюди поставив слона, гірше, так. Нормально, але краще на d5. Ну так, тура c8, просто тура заходить і тут уже йде мат. Мат в 19 ходів. Віталій Баталій шахів грає проти Петернюя. Рейтинг 1768. А є 4 ступені. Тю-рю-тю-тю. Є 3, якщо дасть. Дав. Дивно, ну окей, б'ю. Бажано зафіксувати тут позицію трохи. Можеш давати мені коня тут, окей. Я вже згодний віддати. Він все одно. Так, якщо я сюди лізу відразу, беру його за щоку. Не знаю, як ти хочеш це тримати. Зараз ще програю якось, тут якийсь мат отримую, що не закінчу розвиток. Ну, мені здається, треба відразу чіплятись. Він ще прослабляє пункт G3, відразу туди і стрибаю.
Хоча. Що хоча? Що хоча? Щось. Напав на слона. І на Е2. Така дебютна катастрофа. Ну, суперник не поспішав. Next. Ну, окей. Не можете прийняти, ну окей. 69 на 7, 91. Швидка партія, в принципі. Аналіз тут. Може і треба, може не треба. Ну, три ходи пішаками за білих фіанкету. Кінь d2 також пасивно дуже суперник зіграв, я відразу захопив центр. Туру на активну позицію. Відразу прорвався по центру. Дає суперник заткнути ще на третю горизонталь пішака. Чому б це не зробити? Ну і тепер видно, які чорні поля слабкі в нього. Ідея була просто зафіксувати, щоб він тут нікуди не пішов. Поле цей пункт у себе тримати. Ну і ще також h3 хід поганий, тому що знову ж таки прослабляється тепер цей G3 поле, цей пішак. Так, це окей все. Ну і не можуть фігури білих захистити цю позицію, вона вже безнадійна. Треба віддавати ферзя, ну, або отримувати мат.